Доброго дня! Наші підписники під нашими постами в соціальних медіа, в Ютубі запитують, а чим ваш проект «Вартість війни» відрізняється від офіційної, да, від офіційних даних Open Budget, Spending та інших державних реєстрів? Так от, різниця дуже очевидна. Наш проект – це проект, в якому ми збираємо, верифікуємо, саме головне, верифікуємо дані з офіційних реєстрів, ресурсів, так само запитів. Запитами ми збираємо інформацію про те, а скільки коштує, скільки коштів з державного, з місцевих бюджетів було використано на бюджетні програми, які появилися або стали наслідком війни. Це може бути відновлення, це можуть бути програми, пов'язані з виплатами, соціальними виплатами внутрішньо переміщених осіб, це можуть бути програми, пов'язані з реконструкцією, з є відновленням і тому подібне. Тобто це програми, які стали наслідком, тому що почалася війна. Натомість веб-ресурси, такі як Open Budget, це відкритий бюджет, це про прозорість, та, це про прозорість державного бюджету, це про прозорість місцевих бюджетів, і там є офіційна звітність. Там є офіційна звітність, яку формує Державна казначейська служба. Тому Open Budget – це про відкритий бюджет. Там можна побачити місячну річну звітність по різноманітних програмах. Натомість Spending – це про конкретику, про те, як кошти державного місцевого бюджету використовуватись. Це про платіжні доручення. Цей проект розпочався в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли був прийнятий в лютому закон про відкритість використання публічних коштів. І як наслідок прийняття цього закону Міністерство фінансів розробило спеціальний веб-портал, на якому в щоденному режимі публікується інформація про платіжні доручення. Платіжні доручення, які здійснюються в казначейство і казначейством. Тобто, якщо я хочу подивитися, а скільки коштів було завчора оплачено Міністерством відновлення, я можу там подивитися. І не тільки завчора, а за позавчора, позапозавчора. І так я можу подивитися всю інформацію, відкриту інформацію, починаючи з п'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли цей портал був запущений. Ключова різниця. Ми використовуємо офіційні джерела, а також додаткову інформацію, щоб в одному місці зібрати, верифікувати і поділитися зі всіма інформацією про скільки коштує війна.
Тому, колеги, заходіть на наш сайт Fiscal Center крапка org, вибирайте проект «Вартість війни» і дивіться детальну інформацію про куди пішли кошти з державного місцевого бюджету на відновлення або на речі, які пов'язані з фінансуванням наслідків війни.